Хоч чути чи ні? Класна така природа тут така. Бомбічна. Пишіть, тут мене чути вже нормально? Да, тут бачите, біля стовпів є вже ловить, мабуть, Wi-Fi. Ой, тут і цей звіробій. Ух ти. Звіробій є. Правда, мало. Така травичка звіробій, знаєте? І там от звіробій, до речі, можна теж чай трошки додати. Але не багато. Бо він може бути отруйний. Тут щось маловато якось трав. Може тут десь подивитись. Якийсь прям всередину зайти. Та ні, там можуть і різні ужі, гадюки, кажуть, розвелися, не піду. О, назад їдуть велосипедісти. Ці на моцику. Мотоциклісти. Ну така, не дуже спекотно, нормально. Ще поки що не така спека, як ото буває іноді. Ще після вчорашніх дощів ще так не зрозуміло, чи вона спека, чи не спека. Нормально, така свіжість ще відчувається. Вон сюди ходять люди гулять. О, тут ще от у нас що тут травка різна є. Серпоріз. Ні, тут не серпоріз. Переплутала я. Так, може туди ще сходити, там ще. Там прикольне поле суниць колись було, зараз можна туди пройтися. Але там будуть хащі ще більші. Якщо буде хащі, звернемося назад. Там вже може зарости так. А може навпаки, може там якісь будинки побудували і вже там нема хащі. Накопай мені гвоздичку і прийшли мені новою почтою. Та ні, Вован, вийди в себе десь там на дачі накопаєш. <laughs> Ой, тут щось порубано, порубано. Гвоздичка це така, по-моєму, рослина, що вона на кожному полі є. Навіть якісь паркових цих.
Ой, ні, щось там в корчах, ні, не піду я, коротше, в ті корча. Там щось зашевелилось, реально щось серйозне. Так, все, це зараз розворот назад ідемо. Всім таке нехиле живе в цих кущах. Ну і в баню. Так, підемо назад краще. Тут такий мій екстрім тур, цей ще не вистачало. Да, Арсеній? Да, тобі теж гарного вечора, гарного дня. Вон кінський щавель росте. Вон яке поле гарне, бачили? Де можна пройтися, прогулятися собі. Фух. І букетик такий зібрати на полі гарний. Так що не лежіть на дивані, йдіть кудись прогуляйтеся. Вон уже ожина цвіте, скоро будуть ягоди такі тут. Ягоди класні. Ожина. Цвіте. В лісі прикольно птахи починають співати. Назад ідемо в парк, прогулялися класно з вами на полі. Букетик квітів назбирали, бачили? Які класні гвоздички. І ці, до речі, гвоздички, я от їх не бачила, щоб вони десь на городі росли у когось. Вони от тільки в основному на полі отак ростуть.